Відчуття якогось кохання такого, пристрасті з цим препаратом, тому що саме такі емоції я отримую з Restylane.
Я почала працювати з Restylane двадцять три роки тому.
Я обираю цей бренд за впевненість в результаті, за безпечність і за велику доказову базу.
Моїм пацієнтам дуже важливо природньо виглядати. І тут мені Restylane дуже допомагає, тому що з усією лінійкою я а, можу досягти будь-якої мети.
То якщо я хочу а, чіткий овал обличчя, я маю мати чіткий овал, а не якусь зайву, а, ну, зайвий об'єм.
Мої фаворити в портфоліо Restylane – це Restylane Kiss. Це саме природний мілілітр препарату, який я використовувала в своїй практиці. А також Restylane Lift. Він дає максимальний ліфтинг без набряку.
Мій шлях з Restylane почався зі скінбустерів. Ці унікальні препарати, які не мають аналогів. Вони покращують стан шкіри та її параметри – сяєння, зволоженість, текстуру.
Restylane Kiss – це препарат, який я обираю задля корекції губ. Він м'який, він добре тримає форму губ, він не дає ускладнень, і мої пацієнти дуже його люблять.
І коли наша мета а, довше, природніше, доглянутіше, більш шикарно виглядати, то, звичайно, нам на допомогу стоїть Restylane.
Я працюю зі всіма препаратами бренду Restylane, але мій найулюбленіший – це Restylane Refine.
Restylane звичайний, я його обожнюю в тих випадках, коли мені треба зробити дуже чіткий об'єм для губ.
Restylane Refine і Restylane Kiss. Чому? Тому що все-таки об'єми для дорослих дівчат, погодьтеся, це не настільки актуально. Тобто ми ці об'єми відновлюємо, робимо, але в будь-якому випадку нам хочеться, щоб об'єми не збільшувалися з віком.
Дуже багато людей приходять і кажуть: Боже, ці великі губи, який це жах, який кошмар, ми тільки не хочемо ці, ці великі губи. Знаєте, з препаратом Restylane оцих жахливих губ ніколи немає.
Ще жодний, жодний з конкурентів не повторили, не повторили того результату, який я отримую від Restylane Vitality, наприклад.
Якщо мій пацієнт замовляє виключно натуральні губи, я без вагань обираю Restylane Refine.
Коли ми працюємо, по-перше, з Restylane, ми робимо природні, красиві, сексуальні губи, які є ознакою молодості.
Restylane – це Шанель в світі філерів на основі гіалуронової кислоти.
Свою вдячність від своїх пацієнтів я передаю компанії Restylane за їх продукти.